Ой-ой-ой-ой-ой, друзі, це двадцять дев'ятий поверх, і я себе відчуваю як на Манхеттені. Це в нас квартира. Тут у нас один, два, три окремі кімнати і величезний простір, кухня та вітальня. Ходімо, вам покажу. Ці види мене просто заворожують. Подивіться. І мені хочеться ще менше говорити, а більше показувати. Вау! Ходімо, вам покажу, друзі, планування цієї квартири, власником якої можеш стати саме ти. Ходімо. Значить, ми зараз знаходимося в кухні вітальні, де ви будете приймати своїх гостей. Зараз ми йдемо в дві окремі невеличкі спальні, які можуть бути саме дитячими. Ну, ось подивіться, це може бути як ваша дитяча, а це може бути ваш кабінет. Вау! І ходімо сюди. Також тут у нас одразу буде санвузол, а сюди ми попадаємо ще в одну простору кімнату. Тут виростають просто крила. Атмосфера цього комплексу, нового преміального комплексу, реально надихає. І зараз вам покажу ще одну кімнату, master bedroom. Тут у вас буде окремий санвузол і, звичайно ж, такий неймовірний вид. Купуючи апартаменти саме в цьому комплексі, в цих двох вежах, ви отримуєте не просто голі стіни, ви отримуєте доступ до неймовірно крутого ком'юніті в першу чергу, тренажерна зала, переговорна кімната, вся інфраструктура на території, доступ до неймовірно класного оточення. Також ви отримуєте можливість обрати ремонт із трьох різних дизайнерських проєктів. Ціна, деталі та комплектація уточнюйте в Дірект.